Вітаємо всіх! Сьогодні зібралися в Українському медіакризовому центрі для того, щоб презентувати наші настільні ігри «Псевдо» та «Криївка». Це ігри, власне кажучи, які створені для того, щоб розвивати цікавість в молоді для, до історії, до нашої української ідентичності. Тому ми зібралися, власне, їх сьогодні презентувати таким складом. З нами сьогодні є Ігор Мельник, він, власне кажучи, заступник начальника відділу Української національної громадянської ідентичності Всеукраїнського молодіжного центру. З нами також Дар'я Демиденко. Вона у нас представляє також Всеукраїнський молодіжний центр, і вона провідний фахівець відділу молодіжних центрів. А також з нами сьогодні Ярослав Ференчак, він, власне, голова нашої організації «Молодий народний рух». І також на зв'язку з нами онлайн, на жаль, сьогодні не змогла долучитися Валентина Курник, вона є заступницею голови Всеукраїнської молодіжної організації «Молодий народний рух». Тому, відповідно, трошки поговоримо взагалі про те, чому ці ігри ми створили, чому вони є важливими, і будемо потрошку надавати слово. Почнемо з вас, пане Ігорю. Ігор Мельник, будь ласка, трошечки розкажіть взагалі, чому такі проєкти для нас важливі, чому ми їх впроваджуємо, трошки детальніше саме з вашого боку.
Ну, хотілося б розповісти спочатку загальні такі речі, що е, сфера утвердження української національної та громадянської ідентичності у нас е, как би функціонує з двадцять другого року, коли був прийнятий закон про основні засади е, державної політики в сфері утвердження української національної та громадянської ідентичності. І, відповідно, в Міністерство молоді та спорту воно відповідає за цей напрямок і відповідно продукує і збирає найкращі практики в Україні з громадських організацій, з інших гравців, для того, щоб розвивати тему і впроваджувати тему української ідентичності. Одним із таких яскравих проєктів є проєкт «Криївка і Псевдо», який був зроблений молодим народним рухом. І у нас ми, як державна установа, тобто Міністерство молоді, воно створює політики, а ми, як державна установа Всеукраїнський молодіжний центр, реалізовуємо цю політику. І у нас от в календарному плані якраз ми реалізовуємо цю проєкт «Псевдо і Криївка». Чим він цікавий? Тим, що молодь може доторкнутися до своєї історії, до своєї культурної спадщини через дуже таку просту ігрову форму. І цим вона є цікавою.
А і ще, можливо, запитаю у вас, як ви вважаєте, який є вплив таких, власне, проєктів на популяризацію взагалі якоїсь ідентичності української, да, серед молоді?
Ну, це, це величезний вплив, тому що якраз через такі ігрові практики воно доходить до молоді, до дітей, до дорослих в найбільш такій, знаєте, зрозумілій формі. Крім того, крім цих проєктів, які зараз ми презентуємо, ми впродовж останніх двох років реалізовували аналогічні проєкти на різну вікову аудиторію, яка була з чотирьох років навіть. Тобто це було і проєкт «Дитяча настільна гра «Кордон», «Рятівник», П П О, які ми в минулому році, в цьому році презентували, які теж набули популярності так само через молодіжний центр, через молодіжні простори, кімнати В П О, от, якби в різних, в Збройних силах України, там, де працюють з молоддю, з дітьми, ці ігри працюють і відгуки найкращі. Тому ця форма, яку ми зараз презентуємо, «Псевдо» і «Криївка», є дуже доступна для молодого покоління України.
Власне, та, пан Ігор, дякую дуже. Зазначили про те, що ми збираємося такі ігри грати в, власне, просторах. Тому хотіла би передати слово пані Дар'ї, тому що мені здається, що загалом настільні ігри – це можливість зібратися всім разом в одному місці. І таким місцем часто є Всеукраїнські молодіжні центри, тому, можливо, трошки детальніше про роботу таких центрів і про впровадження таких, власне, проєктів саме в ваших просторах.
Та, взагалі, я хочу сказати, що наразі акцентувати увагу на утвердженні української та громадянської ідентичності, особливо в, в молоді, це дуже потрібно прям впроваджувати. І якраз таки молодіжні центри і простори – це місце, де можна це реалізувати в звичній формі для молоді. Якраз таки, от мені дуже сильно сподобалася гра в Криївка, тому що зараз а, молодь акцентує увагу на гри «Мафія». Я як розумію, що Криївка – це якраз таки по мотивам класичної гри «Мафія». І таким чином через цю гру можна молоді в ігровій формі впроваджувати українську ідентичність. Плюс ще хотіла би зазначити, що взагалі після початку повномасштабного вторгнення процес культури, сфери культури, якраз таки через кіно, серіали, музику і якраз таки настільні ігри, воно допомагає молоді більше акцентувати увагу, чому українське важливе.
Можливо, якщо мали ідентичні проєкти, хотіла би зазначити, як взагалі молодь реагує на такі ігри, чи є цікавість, чи взагалі викликається цікавість, будучи в просторах?
Та, я навіть на особистому прикладі можу сказати, що в Дніпрі зараз акцентують увагу на якраз таки офлайн гру «Мафія», і я думаю, що Для прикладу, такій молоді було б цікаво пограти вже в офлайн форматі, зібратися і от спробувати цю гру вже наживо. Тому я думаю, що це актуальна історія. Ну, Україн, українське, воно не може бути неактуальним, тим паче зараз. І якраз таки, впроваджуючи цю історію таким чином через ігри, це дуже правильно.
Дуже вам дякую, Дар'я. Та, насправді дуже важливо зазначити, що такі проєкти, вони дійсно сукуплюють взагалі всю нашу українську і культуру, і історію, і неймовірно важливо розвивати наш продукт український, створювати його якісно, бо ми розуміємо, що завжди там немає межі досконалості і завжди можна створювати краще, і, власне, наша організація старається над цим працювати. Тому зараз передам слово Ярославу, і він трошки розповість нам загалом, чому наша організація взялась за цей проєкт, тому що це наш не перший проєкт, і, можливо, Ярослав, доповните взагалі, скільки в нас таких проєктів є.
Так, дякую, Ірино. До речі, правді кажучи, що ви є одним із авторів однієї з ігор, і це є велика цінність. Якщо говорити про те, чому громадські організації займаються подібними, роблять подібні проєкти, це треба розуміти сам корінь громадської організації, що це є об'єднання громадян та на волонтерських в основному засадах заради досягнення якоїсь певної цілі. І це, безумовно, є наша ціль – виховання покоління, виховання, виховання людей, закарбування саме в національній культурі певних рис. І один з інструментів, звичайно, це є настільні ігри. Шлях в нашій громадській організації з настільних ігор почався ще з дві тисячі двадцять другого року. Ви зараз можете побачити Криївку, це оновлений варіант, розширений варіант, але в дві тисячі двадцять другому, дві тисячі другому році, перепрошую, була перша Криївка, це була фактично першою настільною українською грою, українською мовою, ще й націоналістичного формату, який, зокрема, піднімав тему Криївки, питання УПА, питання Бандери. Звичайно, що було багато тоді історій про те, що було, це було неправильно, хтось вважав це прямо дуже націоналістичним. Але історія ідея ставить на свої місця, і стало зрозуміло, що в нас одна історія, немає іншої, саме проукраїнська. І з дві тисячі дев'ятнадцятого року, я пригадую, з Міністерством молоді та спорту ми почали шлях співпраці по настільних іграх. І зараз... І зараз ми вже вийшли на дійсно великі масштаби. Я пригадую так само приміщення цього, цієї будівлі. Ми говорили, що це тільки початок, що ми відкриваємо цей шлях, показуємо те, що можна створювати, можна робити. І вже зараз на дворі дві тисячі двадцять четвертий рік ми видаємо тиражами понад тисячу одиниць настільні ігри. Ми маємо розуміння запитів, ми маємо відгуки про те, що настільні ігри запотребовані в школах, в ліцеях, в молодіжних центрах, грають повітряні тривоги. А найважливіше це те, що коли ми говоримо про українську ідентичність, треба розуміти, що формування ідентичності не відбувається просто так. Це не просто написати, що ось ми формуємо ідентичність. Це серія заходів, дрібних заходів, які переростають в загальну політику державну. І нам дуже приємно розуміти, що ми є якраз складовою в української державної політики, в утвердженні української національної та громадянської ідентичності. І ці ігри – це приклад того, що можна розвивати українську ідентичність по-різному, починаючи, як сказала, від серіалів, закінчуючи настільними іграми, і в тому ж самому числі в цікавому форматі. Бо важливо, тут, на жаль, немає ще однієї людини, яка могла би це підтвердити, важливо саме якість матеріалів. Ми завжди робимо акцент на якості матеріалів, що краще зробити менше, але більш якісніше для того, щоб молоді люди, які торкалися банально ось цих предметів, вони розуміли, що українська, про українське воно мега набагато якісніше, аніж будь-що інше. Дякую.
Дякую, Ярославе. Я ще хотіла уточнити, бо зазначили, власне, що можна застосовувати це питання в освітньому процесі. Як саме можна було би насправді впроваджувати проєкти в освітній процес?
Дякую. До речі, це змушує мене креативити, зараз придумувати її відповіді, але я стільки із практичних випадків можу говорити, в якому форматі це відбувається. Для прикладу, беремо ігру «Псевдо». У нас гра «Псевдо» поділена в основному на п'ять періодів і оновлюється, зрештою, з кожним роком. Тобто з'являються в нас нові герої та от сучасної української, українсько-російської війни. І ми додаємо, розширюємо дані періоди в саме в грі «Псевдо». І коли на уроках історії чи на викладаннях історії в університетах ви маєте можливість, викладач має можливість взяти певний період, який його цікавить, і зіграти зі своїми учнями, студентами дану, дану настільну гру, таким же самим чином перевіряючи, наскільки вони засвоїли уроки. Це я зараз імпровізую, та, по практиці, яку я вже знаю, що відбувалося, але варіацій є дуже багато, починаючи від неформальної освіти, закінчуючи тим, що дані настільні ігри будуть розповсюджені через ряд не тільки молодіжних центрів, а й громадських організацій, які працюють в цій сфері. І, безумовно, це буде впливати на виховання, там, думаю, навіть тисячі і тисячі молодих людей. Я думаю, що це тільки, знову ж таки, це ще один каталізатор, який буде пришвидшувати розвиток настільних ігор. Дякую.
Так, дякую, Ярославе. Насправді неймовірно важливо е, впроваджувати проєкти, які будуть йти в ногу з сучасними, скажімо так, трендами, тому що ми знаємо, що молодь, що діти, вони, власне кажучи, постійно хочуть чогось нового, постійно не хочуть стояти на місці, і їм постійно потрібно інформацію подавати в нових виглядах. І, власне кажучи, створювати різноманітність таких проєктів дуже важливо, і, в принципі, ми ставимо це в організації також як ціль, та, знаходити ці нові методи, ці нові цілі. Власне, зараз дуже сильно хочу передати слово Валентині, яка з нами на зв'язку онлайн, і трошки запитати взагалі про те, з якими викликами ми стикнулися, коли ми розробляли цю гру, і якою взагалі була ідея, з чого ми починали.
Так, дякую. Я сподіваюся, мене чути. Чудово. Я розкажу взагалі про цей процес створення гри, бо він був дуже особливим. Як сказав Ярослав, у нас триває у нас довга історія створення цих ігор. Ми починали з гри «Показуха», яка логічним продовженням якої стало псевдо, оскільки ми намагалися фіксуватись на різних періодах історії, зафіксовувати ключових історичних персонажів. Над цією грою працювала ціла команда людей, оскільки тематично дібрати слова до певних періодів, для того, щоб пропрацювати, які там мають бути персонажі. У нас були внутрішні дискусії, дебати, кого ми висвітлюємо як умовно героїв певних періодів, тому що у нас доволі багата історія, є з чого вибирати. Певними такими труднощами, з якими ми зіткнулись, це, мабуть, перше, як весь цей об'єм інформації, так і в історію України вмістити в одну маленьку гру, здавалось би, ми намагались зробити максимум, намагались передати через певні слова, фрази, концепцію того, що, яку картинку історії ми хочемо донести, зафіксувати сучасні події. І ми сподіваємось, нам вдалося, і в цьому контексті хочеться поділитись такою успішною історією. Ярослав вже трішки згадував, у нас є досвід того, як ми проводили презентацію гри в одному з осередків, а потім учнівське самоврядування взяло це там, для себе до школи, і під час повітряних тривог діти, там, будучи в укритті, грали гру. Для нас це, мабуть, ну, якби таких прикладів є багато, і для нас це найкращий відгук того, що це справді потрібно і це справді використовується за призначенням. Щодо гри «Криївка», тут взагалі особлива історія, оскільки у неї така історична тяглість, і ми, беручись за ще раз її випуск, вирішили зробити певний ребрендинг і домалювати, достворити ще персонажів, яких в оригінальній грі не було, але ну, видається хорошим долучити їх і якось розширити, щоб більша кількість людей могла грати. Будемо апробовувати, сподіваємось, що молоді цей формат також сподобається. От.
Дякуємо, Валентино. Насправді гра дійсно щоразу виглядає дуже креативно, і щоразу я знаю, що цей процес, він такий брейнштормий. Тому дуже дякуємо тобі, власне, дякуємо всій команді за розробку такої гри. І, власне, хотіла дуже доповнити, що мені насправді дуже подобається цей лозунг, який ми використовуємо в наших проєктах настільних ігор.
Про фразу «стань частиною історії», або ж, як на псевдо написано, «створи історію». Тому що, власне кажучи, історію пишемо ми всі, історію пише кожен з нас, і, власне кажучи, важливо дослідити те, що було, і важливо долучатися до того, що є зараз. І саме такі проєкти, вони дійсно сприяють е, тому, щоб розвивати громадянську ідентичність, тому, щоб формувати певні цінності, формувати конкретні принципи того, якими ми маємо бути, будучи українцями. Тому кожному дякую за те, що сьогодні долучилися до цієї презентації, дякую за створення, власне, цієї гри. Дякуємо нашій організації «Молодий народний рух», Міністерству молоді та спорту України, також Всеукраїнському молодіжному центру, тому що ці проєкти, вони дійсно мають сенс і вони дійсно працюють на майбутнє.